Привіт! Сьогодні готуватимемо смачну лазанью з тіста філо. Починаємо з приготування начинки. Для цього потрібно натерти моркву, нарізати цибулю і починаємо обсмажувати це на сковороді. Додаємо м'ясний фарш, обсмажуємо усе на сковороді до золотистої скоринки. Далі додаємо томатний соус, сіль, перець та спеції за смаком. Перемішуємо і даємо суміші трохи покипіти, щоб аромати добре змішались. Тепер готуємо бешамель. Це класичний білий соус французької кухні, який є основою для багатьох інших соусів. Для приготування нам потрібно розтопити дві-три столові ложки вершкового масла в кастрюлі на середньому вогні. Додайте також кількість борошна дві-три столові ложки і перемішуйте, щоб утворилася однорідна маса. Готуйте одну-дві хвилини. За смаком додайте сіль, білий перець і щіпку мускатного горіха. Тепер треба додати молоко. Поступово вливайте п'ятсот мілілітрів молока, постійно помішуючи, щоб уникнути утворення грудочок. Не забувайте постійно помішувати. Тепер додайте сімдесят грам плавленого сиру.
Доведіть до кипіння, зменшіть вогонь і варіть п'ять-сім хвилин, поки соус не стане густим і однорідним. Викладаємо перший шар тіста у форму для запікання, рівно розподіляючи по всій поверхні. На тісто викладаємо шар м'ясної начинки, рівномірно розподіляючи. Потім кладемо ще один шар тіста філо і зверху бешамель. Потім кладемо ще один шар тіста філо і знову покриваємо начинкою. Повторюємо цей процес, поки не закінчаться інгредієнти. Для верхнього шару покладемо останній лист тіста філо, додаємо натертий твердий сир і випікаємо лазанью в розігрітій духовці до золотистої скоринки приблизно тридцять-сорок хвилин, в залежності від вашої духовки. По готовності даємо лазаньї трохи охолонути, щоб її можна було нарізати. Подивіться, як красиво виглядає наша лазанья. Це дуже смачно. Сподіваюсь, ви також спробуєте приготувати цю лазанью з тіста філо. Вона того варта. Смачного! І рекомендую переглянути ці відео.